Виконуємо номер 370 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. З одного міста одночасно у протилежних напрямках виїхали автівка та мікроавтобус. Швидкість автівки 72,1 км за годину, а мікроавтобуса 61,2 км за годину. Яка відстань буде між ними через 3,1 години? Раз вони виїхали з одного міста одночасно у протилежних напрямках, знайдемо швидкість віддалення. Для цього швидкість автівки додамо швидкість автобуса. Перша дія: 72,1 км за годину додамо 61,2 км за годину. Наші дробові частини мішаних чисел мають різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника 10 кратне 5, тому найменший спільний знаменник буде 10. Знайдемо додатковий множник для другого дробу. 10 ділимо на 5, маємо 2. Чисельник буде 4. Тепер виконуємо додавання. 72 додати 61 маємо 133 цілих. І 1 десята додати 4 десятих маємо 5 десятих. 5 десятих можемо скоротити на 5. 5 ділимо на 5 буде 1. 10 ділимо на 5 буде 2. Маємо 133,1 друга кілометрів за годину. І пояснюємо, це швидкість віддалення. А тепер можемо дати відповідь на основне питання, яка відстань буде між ними через 3,1 години. Для цього швидкість віддалення 133,1 другу км за годину помножимо на 3,1 години. Подамо 133,1 другу і 3,1 у вигляді неправильного дробу. 133 множимо на 2 і додаємо 1. Буде 267 у чисельнику, 2 у знаменнику. 3 множимо на 3 – 9, додаємо 1 – 10. Маємо 10 у чисельнику, 3 в знаменнику. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників.
267 і 3 можемо скоротити на 3. 267 поділити на 3 буде 89, 3 ділимо на 3 буде 1. 10 і 2 можемо скоротити на 2. 10 ділимо на 2 буде 5, 2 ділимо на 2 буде 1. Отримали в чисельнику 89 помножити на 5, у знаменнику 1. 89 помножити на 5 маємо 445 кілометрів. І пояснюємо, буде відстань між автівкою і мікроавтобусом через 3,1 години. Записуємо відповідь. 445 кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яка відстань буде між мікроавтобусом і автівкою через 3,1 години, якщо вони вирушили з одного міста одночасно у протилежних напрямках, швидкість автівки 72,1 км за годину, а мікроавтобуса 61,2 км за годину. Номер 370 виконано.